Динамо не зуміло подолати Зальцбург та вилітає до Ліги Європи. Розберемось, із ким кияни можуть там зіграти, а також поговоримо про можливі трансфери динамівців після цього матчу, ну і про жеребкування однієї восьмої фіналу Кубка України. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. А перед тим, як ми його розпочнемо, звично закликаємо підписатись на канал, якщо ви досі не з нами. Зробили? Тоді поїхали. Отож, київське «Динамо», на жаль, завершує свій шлях до Ліги Чемпіонів. Як не старалась команда Олександра Шовковського, та подолати Зальцбург не змогла. У вівторок, двадцять сьомого серпня, «Динамо» на виїзді зіграло проти Зальцбургу у матчі відповіді плей-офф кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Після поразки у першому матчі нуль два команді Шовковського будь-що потрібно було здобувати перемогу, і кияни полетіли виконувати цю задачу вже з перших хвилин, однак пропустили у першій же контратаці, відзначився Адам Дагім. Швидко оговтавшись після такого шоку, український клуб продовжив штурмувати ворота суперників, і це дало результат. На двадцять дев'ятій хвилині Ванат відгукнувся на розкішну передачу Михавка і, не дивлячись навіть у сторону воріт, пробив в дальній кут, зрівнявши рахунок. Увесь другий тайм «Динамо» продовжувало шукати підхід до воріт суперника, однак жодного свого моменту реалізувати так і не змогло. Тож поєдинок завершився в нічию один один, що дарує австрійській команді путівку до Ліги Чемпіонів, а «Динамо» відправляє у турнір рангом нижче. Жеребкування основного етапу Ліги Європи пройде тридцятого серпня у п'ятницю, і вже можна говорити про потенційних суперників київської команди, а там легко точно не буде. Остаточний склад учасників Ліги Європи стане відомим у четвер, після того як завершаться усі матчі раунду плей-офф, однак вже точно можна говорити про перший кошик. А там на «Динамо» чекають Рома, Манчестер Юнайтед, Порту, Айнтрахт, Лаціо, Тоттенгем або ж Реал Сосьєдад. Не легше і у кошику номер два, там точно будуть АЗ, Олімпіакос та Ліон. Із серйозних суперників четвертого кошика виділяємо Атлетик, Гофенгайм та Ніцу. «Динамо» з рейтингом двадцять шість із половиною балів найбільш ймовірно опиниться у третьому кошику при жеребкуванні, щоправда, може опинитись також і у другому, і у четвертому, тож все буде залежати від того, як завершаться інші матчі кваліфай раунду. Нагадаємо, свого суперника кияни дізнаються у п'ятницю, а днем раніше і донецький «Шахтар» буде знати, з ким гратиме у Лізі Чемпіонів. Сподіваємось, що у п'ятницю свого суперника буде дізнаватися і Кривбас, якому належить зіграти матч-відповідь із Бетисом. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і там ви точно знайдете для себе щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, а також за ку ар-кодом вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте до шістдесяти тисяч гривень.
Ну а далі про Кубок України, адже сьогодні відбулося жеребкування стадії однієї восьмої фіналу. І що цікаво, одразу десять клубів У П Л на цій стадії гратимуть між собою. Тож у середу у будинку футболу відбулося жеребкування раунду однієї восьмої фіналу Кубка. На цьому етапі турніру зіграють шістнадцять клубів, вісім переможців третього попереднього етапу та вісім команд У П Л із найвищим рейтингом за результатами минулого сезону. За підсумком жеребкування було сформовано наступні пари. Юкса зіграє з Олександрією, Пробій із Буковиною, а Вікторія з клубом Ел Ен Зе Черкаси. А також п'ять пар склали виключно команди-учасники Української прем'єр-ліги. Це Верес Оболонь, Ворскла Динамо, Шахтар Зоря та Полісся Кривбас. Ну і, звичайно, львівське дербі Рух Карпати. Базова дата матчів однієї восьмої – тридцяте жовтня, а фінал заплановано провести чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року. Його місце проведення буде визначати виконком уаф. Ну і на завершення випуску про трансфери, а тут у нас одіозний Герреро із Зорі, Шахтар, який веде бізнес із Партизаном, а також Динамо та ті трансфери, на які їм доведеться піти після вильоту з Ліги Чемпіонів. Отож, двадцятичотирирічний панамський форвард Едуардо Герреро може змінити клубну прописку вже до закриття трансферного вікна. За даними Sport точка ю а, керівництво луганського клубу готове сісти за стіл переговорів, якщо потенційний покупець буде готовий заплатити за гравця не менше двох мільйонів євро, але поки що клубу не надходило жодних конкретних пропозицій. І ще один гравець гірників переходить до Чорноморця. У компанію до Петряка, Яновича, Хромея, Удода та Савченка доєднався і Кирило Сігеєв. Наразі сторони обговорюють останні деталі переходу, це точно буде оренда і швидше за все до кінця календарного дві тисячі двадцять четвертого року. І ще один гравець покидає Шахтар, мова про оборонця Става Лемківа. Він, за повідомленням тут у Меркато Веб, перейде до сербського Партизану. Це буде оренда, а угоду вже укладено, пише джерело. Більше того, на гравця також претендували італійські Венеція та Верона, однак у підсумку вибір пав на скандальний сербський клуб. Продовжує підсилюватися Полісся, житомирський клуб офіційно підтвердив підписання контракту із латвійським центральним нападником Даніелсом Радзеніексом. вісімнадцятирічний форвард раніше виступав за клуб Супернова, а тепер приєднався до житомирського колективу. Як очікується, він буде грати за команду Полісся два, що з другої ліги. За даними порталу Трансфермаркет, контракт підписали до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Покинув Україну бразильський форвард Лукас Рангел, екс-футболіст Ворскли та Колоса, перебрався до свого колишнього клубу Купс, що з Фінляндії. двадцятидев'ятирічний бразильський нападник достроково розірвав контракт із ковалівцями.
У складі Колосу він грав із минулого літа та за цей час провів дванадцять матчів і забив один гол. Ну і на кінець про «Динамо». За даними Ігоря Циганика, київському клубу доведеться йти на непопулярні рішення після невиходу до Ліги чемпіонів та відповідно втрати великої суми призових від цього турніру. За словами Циганика, Микола Шапаренко саме той головний актив, на якому динамівці зможуть заробити непогані кошти. Якщо буде пропозиція, яка задовільнить клуб, то я думаю, що його достатньо легко відпустять. У «Динамо» зараз є достатньо серйозний вибір у центральній лінії, щоб абсолютно безбоязно відпускати Миколу, каже Циганик. А у якому клубі ви б хотіли побачити Шапаренка, пишіть у коментарях. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, перевірте також підписку на наш канал. А у коментарях давайте оцінимо виступ київського «Динамо» у цьогорічній кваліфікації від одного до п'яти. Пишіть, будемо читати, будемо дискутувати. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.